Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні коротеньке відео на тему вирощування саджанців лохини. Був в садовому центрі і, якщо чесно, трішки, ну, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Подивився на ціни саджанців лохини. Трьохрічний саджанець коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, це, я вважаю, доволі таки суттєве, суттєва ціна. А ось, друзі, показував вам неодноразово і заохочував вирощувати свої саджанці лохини. Оце двохрічні саджанці. Давайте я покажу вам якийсь один із них витягну обережненько. Ось так. Дивіться, друзі. Уже навіть коренева переросла. Ось дивіться. Потрібно перерощ-, пересаджувати у більший горщик. І ось тут уже цвіте. Цвітуть ці саджанці. Ось так вони виглядають. Подивіться, який гарний саджанець. Ну просто. Ось ці саджанці. Це двохрічний саджанець. А зараз я вам покажу однорічний саджанець, те, що я посадив у минулому році. Ось це саджанці лохини, які я висаджував у минулому році. Лише два не прийнялось, чи три. Всі інші я потрішки, друзі. Це було у вигляді експериментів, зелене черенкування. Подивіться. Тепер вони трішки так постоять у мене в цьому, скажімо так, горщичку. І пізніше я їх також пересаджу вже в окремі горщики. І буду тепер дорощувати вже до того, що мені потрібно. Я веду до того, що тут абсолютно немає нічого складного. Подивіться. Ось так вони виглядають. Такі вже гарні прирости. Тому, якщо у вас є час і бажання, то ви можете, друзі, просто, просто ось так от самі вирощувати ось такі гарні кущики лохини. І потім у подальшому не платити шалені кошти за один кущ лохини, тих п'ятсот гривень, коли самі це можете зробити. Я під цим відео покидаю вам посилання на відео, де я черен-, ну, черенки нарізав, як я це взагалі робив. Все дуже просто, і той, хто має таке бажання, він дуже просто з цим розбереться. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.